Стосовно електропастуха, там ще були питання про його ціну, де купували, що за марка. Значить, електропастух ми купували десь приблизно чотири чи близько п'яти років тому, тільки-тільки ми починали тут фермерувати. Купували ми його в інтернеті, замовляли. Електропастух «Ковбой» називається, не знаю, там фірма, чи як там воно правильно, чи то просто той саме електропастух так назвали. На той момент він коштував десь приблизно півтори тисячі гривень, плюс-мінус, там, може, чуть-чуть, тисячу чотириста з чимось, ну, так приблизно, да. Зараз ми дивився вчора чоловік чи позавчора, просто ради цікавості, близько чотирьох тисяч коштує такий самий, як брали ми. От, ми з ним задоволені, там хтось питався теж за це, задоволені, тому що там, в принципі, ну, то <laughs> що там може бути не так з ним? Все з ним так, оце тільки єдине там, що блок, у нас щось там були якісь, не пам'ятаю, вже щось було, не, не згорів сам блок, то ми міняли. А так, в принципі, що там з ним може бути не так? <laughs> Палок натисали, стовпчики позабивали, ну, ніби натягнули той цей провід чи там дріт, і все, на тому кінець. Ворота ж встановили, щоб там, якщо вам треба через ту територію кудись там пройти, проїхати, прогнати худобу. Та й все. Немає ніяких там проблем з ним. Тому все просто легко і досить зручно, бо сьогодні вам треба тут загородити, ви тут загородили, завтра вам треба в іншому місці, ви просто в іншому місці стовпчики набили, знову ж таки натягнули його, і вже в іншому місці у вас там вигул чи випас. Тому це дуже зручно і, в принципі, в порівнянні з парканом набагато менше роботи і набагато дешевший варіант.